Всім привіт! Сьогодні б хотів вам показати такий, можна сказати, вже ретро M P чотири плеєр Assistant A P сорок два нуль два е, ємністю на чотири гігабайти. Це вже досить старенький плеєр. Е, Придбаний був він мною ще у дві тисячі восьмому чи дві тисячі дев'ятому році на перші мої власно зароблені гроші. Е, Побачив його в магазині, за скільки купляв, уже не пам'ятаю. Працював він вірою, правдою досить довгий час, але вже ж батарейка вийшла з ладу. Дістав я його із сховку, так сказати, і вирішив запустити і зняти це на відео. Можливо, комусь буде цікаво, хтось згадає свою юність, молодість, яка проходила в нульових. І хочу це зробити разом з вами сьогодні. <clears throat> Трошки його характеристик розповім. Е, Дисплей два і чотири дюйма, резистивний T F T. Ну, якість така собі, якщо він запуститься, то ви побачите, яка якість. Е, Пам'яті чотири гігабайти в ньому, і можна було розширювати е, флешкою, здається, до двох гігабайт, якщо не помиляюсь, ну це не точно. Е, Кнопка вімкнення, блокування екрану, також був у ньому диктофон, ну, звісно, роз'єм для наушників. Шнурочок це вже був від журналу Mobilux. Раніше були такі журнальчики, хто в темі, той знає. Ну що ж, зараз будемо розбирати його, дивитись, що всередині. Надіюсь, батарейка там не потекла. І буде все добре. Болтики там уже один відпав, інший я раніше відкрутив, але ще не відкривав його. Відкривається він досить просто. Так. Так ось відкривається. Трошки пилу. Динамік. Через нього також грає музика. Ну, якість, звісно, була не дуже, наскільки я пам'ятаю. Але нічого. Так, ось такий ще стилус, покажу вам. Ще зберігся, навіть не загубив я його. І акумулятор. Акумулятор у нас під екранчиком. Зараз ми на нього подивимось, що тут. А він без будь-яких розпізнавальних знаків. Ну, ага. Те, що він не включається, я вам продемонструю. Зарядку він також не бере, тому я навіть цього не буду знімати, показувати, що він не вмикається на зарядці. Так. Треба відпаяти в першу чергу А К Б.
Бо немає сенсу. За скільки років вона явно вже вийшла з ладу. Хотілося б, звісно, щось схоже знайти, якийсь акумулятор якийсь і замінити його на щось сучасніше, ще покористуватися, так сказати, згадати своє дитинство, юність і так далі. Я навіть не пам'ятаю, що тут на ньому завантажено, яка музика. Також він читає формат відео. Е, якщо не помиляюсь, формат був дивний на той час, навіть ем ті ві чи щось таке. До нього йшло в комплекті, йшла, йшов диск. І на тому диску була програмка, яка через Windows X P можна було конвертувати відео, дивитися фільми. Що було на той час досить таки непогано. Десь в автобусі, маршрутці можна було подивитися щось цікавеньке. Що камеру робити це все не досить зручно, тому перепрошую за затримку. Так, акумулятор від'єднали. Що в нас тут є? Що в нас тут є? У нас тут. У нас тут. Так, фокусуйся. Як скільки я це розумію, це центральний процесор. Центральний процесор м, якийсь Алі. Не знаю, що це за процесор. А пам'ять внутрішня Hynix. Досить непогано. Досить непогано на той час. Ну, тут нічого незвичного. Але зараз у нас ціль не та, ми будемо його вмикати. Так, вмикати, вмикати. Вмикати ми будемо підключати до лабораторного брелока живлення його. Зараз потрібно залудити контактні площадки. По-нормальному залудити. Щоб підпаятися до коннектора живлення.
Щось на мінусовому контакті. Якийсь припій тугенький, скажімо так. Так, так, так. Тепер беремо два дротики, які я підготовив за раніше. І підпаюємо. Так, думаю, триматись буде. Це все тимчасове рішення. В принципі, все норм. Ось так я запаяв. Повинно все бути добре. Нічого не повинно ні замкнути. І все повинно бути добре. Так. Ну що ж, підключаємо. Це в нас буде мінус. Це в нас буде плюс. Зараз на блокі живлення три і сім вольти. Можна три і вісім зробити. Так. Кнопочку живлення. Вмикання, не живлення, вмикання поставимо. Опа! А він уже загружається. Він уже завантажується. О, так. Беремо стилус. Фокусуйся. Музика. Файли. Так. Наскільки я пам'ятаю, тут можна додати яскравість. Яскравість тут була в мене на мінімуму. Ох, як незвично резистивний дисплей. Це таймер екранчика, коли він вимикається. Так, мова. Ну, української, на жаль, тут немає. Зате два види китайської. Ну, китайську ми не розуміємо, будемо, на жаль, користуватись тією, яку ми хоч трошки розуміємо. Так. Фотографії.
Тут фотографії, папки. Я вже не пам'ятаю, що, потрібно буде передивитись. І музика. Музика, так. Ось такий вид має плеєр. Регулювання гучності. Еквалайзер, бітрейт, повтор. Оце я навіть не пам'ятаю, що це таке. Неважливо. Диктофон, перемотка, play, stop, повернутися назад, меню, меню, режим повтора, еквалайзер, три D. Навіть три D в ньому було, я вже забув, що це було. Файловий менеджер. Тут ось список пісень, які в мене були завантажені ще колись, колись, колись. Книги. Класифікація — це від... обновити бібліотеку. Ну, зараз трошки включу. Ага. А мікрофончик чомусь, чи динамічок чомусь вже не працює. Ну, динамік вийшов з ладу. Ну, нічого. Ох. Це ще був у мене такий слайд-шоу. Що ж, буйна юність була. Ой. Так. Далі. Далі огляд по файлах пройдемося. Тут книги, мультимедіа. Ага, підтвердить. Enter. Ну, це все музика. Музику вмикати не буду. Диктофон також є. Є в ньому диктофон, щось і записував. Ну, неважливо. еф ем радіо, налаштування і відео. Відео в форматі ем ті ві, як я вже говорив. Фільм Малефісента. Навіть таке було. Ну, трішки включу. Не думаю, цього поки що досить, досить, досить. Тільки як з цього вийти, я не пам'ятаю. Так, відео я вийшов, щоб ніхто не заблокував за авторські права. Електронні книги. Навіть на ньому читати. Щось я навіть читав, не пам'ятаю, що. Анекдоти. Анекдоти, анекдоти, анекдоти. У такому форматі були. Так, ось такі анекдотики тут були завантажені. Збірничок цілий. Ну, перелистування Або воно не працює, або воно тупо робить. Ну, ага, тут навіть Гаррі Поттер був у мене. Навіть читав я тут Гаррі Поттера. Ну, щось не хоче працювати. Ну, та ладно. Книги по їжах. Так, і інформація системи. Інформація. Версія прошивки нуль восьмого десятого нуль третього, напевно, це нуль восьмий цей рік. І внутрішня пам'ять. Вільно один і шість гігабайти, всього три і дев'ять. Так, ще її, кстати, до речі, як ходив у школу, ще використовував як флешку цей плеєр. На свого часу це була крута річ. Ось такий вид має плата і все інше. Ну, в кого був такий плеєр, трошки згадає хвилинку ностальгії. В кого було щось схоже, думаю, також знайде для себе щось цікаве. Тому, хто дивився, дякую за увагу.